Христос Воскрес! Привіт всім друзям, знайомим. Хочу представити вам дуже гарну книгу YOUCAT. По-англійськи назва, це означає «Я католик». YOUCAT. You – це я, а cat скорочено католик. Ми католики здебільшого. Ну, православні багато в Україні. Але думаю, що мої друзі більшість католиків. І католики мають дві основні книги мати вдома. Це є Біблія, найперше, але це і катехизм. Це є катехизм для молоді. Такий сучасний, бачите, гарний. Спеціально для молоді, щоб було цікаво. Бачите, тут папа Бенедикт упокійний з такою гарною жінкою. Представляє їй катехизм, дає їй, благословляє на читання. І тішиться, що цей катехизм виходить. Тут є загальне слово папи Бенедикта. І заохочу його придбати. А хто, бо я своїй похресниці купив цей YOUCAT, але бачу, вона не дуже його читає. Тому буду сам читати і ці ролики виставляти в інтернет. Зокрема, маю чомусь на серці у Тіктоці це говорити. Перша частина «У що ми віримо», друга частина «Як ми звершуємо церковні таїнства», третя частина «Як ми живемо у Христі» і четверта частина «Як треба молитися». І сьогодні би хотів зразу перейти до першої теми. Вступ можете почитати, якщо купите, Папи Римського Бенедикта XVI. А зараз перша тема. Коротко почитаємо. Чому ми можемо вірити? Ми є на землі, щоб пізнавати і любити Бога, згідно з Його волею чинити добро і одного дня піти на небо. Ще раз. Ми є на землі, щоб пізнавати і любити Бога, згідно з Його волею чинити добро і одного дня піти на небо. Ще раз, третій раз, щоб запам'ятати. Ми є на землі, щоб пізнавати і любити Бога, згідно з Його волею чинити добро і одного дня піти на небо. Перша частина.
Бути людиною означає вийти від Бога і йти до Нього. Наше походження сягає набагато далі, ніж наші батьки. Ми походимо від Бога, у якому знаходимо повне щастя неба і землі, і очікуємо участі в Його безмежному щасті. Поміж цими двома реальностями ми живемо на цій землі. Часом відчуваємо близькість нашого Творця, часто не відчуваємо нічого. Щоб ми могли знайти дорогу додому, Бог послав нам свого Сина, який визволив нас від гріхів, врятував від зла і непомильно веде нас до істинного життя. Він – дорога, правда і життя. Євангелія від Йоанна, пункт 14.6. І на цьому хотів би завершити, бо TikTok, напевно, більше не дасть говорити. Тобто ми сотворені на Божий образ і Божу подобу. І маємо пізнавати Бога, бо ми сотворені, щоб пізнати Бога, в ньому ми живемо, рухаємося і існуємо, пише в Біблії. Катехизм – це то є, щоб, можна сказати, пояснення Біблії, як нам правильно треба вірити. Бо дуже багато є сектів, дуже багато неповноцінних вір, протестантських, православних. Я не вважаю, що це правильні віри, хоч вони визнають Святу Тройцю. Одна єдина віра правильна — це є і повноцінна католицька церква. Тому, як католик, і, до речі, я катехит, хто не знає, маю обов'язок поширювати катехизм. Тому не тільки Біблію, раніше читав в тому Фейсбуці, зараз трохи перервав, бо по стані здоров'я, але так само і катехизм. Заохочую придбати на видавництво Святого Павла у Львові. Можете по пошті собі спокійно заказати. З Богом, Христос Воскрес! І до нових зустрічей. Надіюсь, далі буде цікавіше.